Згідно запитів депутатських і нашої фракції, і інших фракцій, ні обласна рада, ні обласна державна адміністрація не встановлювала цю будку. Тобто за кошти платників податків вона не була встановлена. Ну, ми знаємо, що такі місця мають бути доступні для громади і взагалі не розуміємо доцільності встановлення турнікетів і будок в таких установах, де людина має прийти і вирішити свої проблеми. Тому, власне, були попередження, були минулої сесії прохання забрати. Не забрали, тому так.
Доброго дня. Прокоментуйте, будь ласка, те, що внизу сталося, що побили це все.
Чесно кажучи, навіть не зрозумів спочатку, що це. Ну, наскільки я знаю, що там були на прошлій сесії, проголосували, щоб цю будку зняти. А за цей період, якщо влада не зняла по законних приході, ну, в нас влада нас, як кажуть, підтягує до того, щоб ми все нарушали закон. Але іноді то, що ми порушуємо якийсь закон, то людський закон ми не порушуємо. Моральний.
Тричі приймали на Раді Майдану ці речі і ставили питання перед обласною радою. І хочу сказати, що дійсно не було виходу, ніхто не приймав рішення. Майно є власником обласна рада.
Ні, але
Губернатор просто наймач того приміщення. Чому він ставить якийсь парапет, який поставить собі вдома?
Дякую.
Да.
Ні, це за свої кошти він поставив.
Ну, хай поставить собі вдома. Перше, в нього коштів нема, це кошти податку цих платників податків.
Платників податків. Доброго дня.